Ми все робимо для того, щоб дійсно цих осіб, які не мають ладу з законами, вони не могли працювати в органах внутрішніх справ і не може бути з ними ніяких компромісів. Ну, наприклад, як приклади, я хотів би від, відмітити про те, що в недалекому часі, тільки в найближчий час, в Хмельницькій області були звільнені ряд працівників, які також були замішані в корупційних схемах. Така ситуація була в Херсонській області, де також було звільнено керівники відповідного підрозділу, які також були зв'язані з корупцією. Так було зроблено і в Тернопільській області, де було виявлено також працівника міліції, який намагався отримати примірно сорок тисяч хабаря. По всіх регіонах України проходить ця робота. Тобто вона не проходить в Києві, не проходить тільки в одному міністерстві, вона йде сьогодні по всім регіонам, по всім управлінням внутрішніх справ, а також районним відділам. І це показує те, що сьогодні виробляється в міністерстві система. Система перевірки кадрів, система боротьби з корупцією.